Мохнатый шмель на душистый хмель, цапля серая в камыши. А цыганская дочь за любимым в ночь по родству бродяжьей души.
Щоб любити музику, її потрібно слухати. 18 грудня у Центральній бібліотеці міста відбувся захід, присвячений романсу. Як новий пісенний жанр він зародився в Іспанії із творчості мандруючих музикантів, поетів та співаків. На теренах України набув популярності у 18 столітті. Тоді інструментами, на яких виконувалися романси, були піаніно, гітара та бандура. Першою вступне слово взяла директор бібліотеки Жанна Кручиніна.
Ці дні, в дні, коли спускається Дух Божий на землю, да, і наші бажання підіймаються туди до гори, і вони мають силу здійснюватись. Так от саме в такі божественні чудне мгновення у нас оці дівчата хочуть подарувати нам свій виступ.
Захід, присвячений романсу, організував ансамбль ветеранів «Альта». Перш ніж перейти до виступів, ведучі познайомили присутніх з історією цього виду пісні. Першим, хто презентував яскравий приклад романсу, був Валерій Шинкарьов.
Лучей твоих неясной силою вся жизнь моя озарена. Умру ли я, и над могилою гори, сияй, моя звезда. Умру ли я, и над могилою гори, сияй, моя звезда.
Головними домінуючими темами романсу є він і вона та доля. Пісню «Глядя на луч пурпурного заката» виконали Тамара Каболіна та Валерій Шинкарьов.
Глядя на луч пурпурного заката, Мы на берегу Невы. Вы руку жали мне, промчался без возврата тот сладкий миг, его забыли вы.
Вы руку жали мне, промчался без возврата тот сладкий миг, его забыли вы.
Романс має декілька жанрових різновидів. Галина Ковач виконала елегію «Утро туманное».
Вспомнишь разлуку с улыбкою странною, многое вспомнишь родное, далекое, слушая голос ковор непрестанный, глядя задумчиво в небо широкое, глядя задумчиво в небо широкое.
Ще одним жанром є міський романс. Світлана Чернова під акомпанемент Валерія Шинкарьова заспівала пісню «Ночь светла».
Под луной расцвели голубые цветы, они в сердце моем пробуждают мечты. В эту ночь при луне на чужой стороне нежный круг, нежный круг обо мне.
Душі важко мовчати, коли вона хоче співати. Пісню «Отцвели хризантемы» разом із Тамарою Каболіною та Валерієм Шинкарьовим виконували усі присутні.
Де перша пісня, там і друга. На прохання Тамари Кабуліної пісню «Очі синії, сині» виконували всі, а керівник ансамблю диригувала.
Очі синіє, сині, дала мати дівчині, а навіщо давала, та не знала сама, а тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема. А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема.
Народний романс виконала одна з солісток Галина Ковач. У її виконанні акапельно прозвучала українська народна пісня «Чи я в лузі не калина була».
Чи я в лузі не калина була, чи я в лузі не червона росла, взяли ж мене, поламали і в пучечки пов'язали. Така доля моя, гірка доля моя.
Учасниця зізналася, що для колективу означає кожен концерт.
Кожний концерт для нас дуже хвилююча подія, і кожний, особливо соліст, дуже хвилюється. Буває так, що інколи навіть хтось не може й заспівати, бо у нас вже роки такі, що хвилювання дуже. Я в молодості дуже сміливо виступала, а зараз вже хвилююсь і може переклинити і зв'язки.
Привітати учасників із проведенням заходу, присвяченому романсу, долучився і депутат Бориспільської ради, голова міської організації ветеранів України Анатолій Пасічний. Зізнається, що прийшовши сюди, він знав, що відбуватиметься.
Я знал, что они готовятся, и они давно еще, месяца два-три назад, сказали: мы готовим вечер романса.
Как? Я говорю, хорошо, давайте на романсы люди пойдут, послушают. Ну и я думаю, я любитель романсов послушать, я сам не пою, но слушать очень люблю, да. Вот. Поэтому мне, например, понравилось сегодняшнее выступление, да.
Керівник ансамблю Тамара Каболіна називає декілька причин цьому.
Це мій любимий вид жанру. От я дуже його люблю. І зараз дуже мало виконують романси на великих сценах. Ну, ми вирішили так перед людьми виступити і підготувати цей вечір романсу. Вийшло, не вийшло, не мені судить.
Своїми враженнями від побаченого і почутого поділилася поетеса Світлана Дідух, яка завітала на захід.
Ви знаєте, мені дуже сподобалося. Романс – це взагалі таке специфічний вид пісні. Це щось таке, що торкається особливих струн душі. Це не звичайна пісня, під яку можна танцювати чи розважатися. Це саме роздуми про любов, це солодкі спогади, це страждання, яке доходить до крайньої точки, мабуть, до межі. Тому завжди романси вони були щось, це пісня на межі, на надриві. Це особлива пісня.
Вечір, присвячений романсу, добіг кінця. В усіх була можливість переконатися, що романс має свою історію становлення, не менш унікальну, ніж в інших жанрах пісні. Тетяна Підгурська, Артем Мороз, «Тема тижня», телеканал «Бориспіль».